Шановна громада, ми унікальна нація. Мабуть, тому, що загартовані своєю думкою і правдою. Впевнений, що заслуговуємо на високу оцінку про бездоганність душі нашого народу, яка криється в творах українських письменників, безсмертних традиціях предків, піснях Марусі Чурай. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, доводить Ліна Костенко. Моя батьківщина – це країна незламних героїв, для яких пророчі слова Кобзаря «Не вмирає душа наша, не вмирає воля» додають сили нашим захисникам. Панове, згадаймо епоху розстріляного відродження, коли репресивна машина навчилася вбивати пам'ять про митців, які упереджали свій час на кілька десятиліть і мали справити величезний вплив на всю європейську і світову культуру. Урочище Сандармох. Там відбулося наймасовіше вбивство української інтелігенції, тільки за їх правдиве слово. Але ми не зламалися, зберегли свою мову. І чого б не погодитися з думкою українського письменника Павла Загребельного, що ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити, намагається зламати його душу, волю, його пісню. Друзі, колись на селі питали: «Ти чий, якого роду?» І дитина розказувала про батька, бабусю, діда, прадіда. Уявіть собі, мене завжди надихала пісня, та й односельцям дуже кортіло дізнатися, чий це хлопець виспівує. Та це ж Василя онук, там вся сім'я співуча. Особливо українські пісні. Із чого починалася моя любов? Із маминої колискової, «Калина за двором», повчального слова бабусі, моїх вчителів. І знаєте, без примушення, ну як життєва потреба, за покликом серця і душі. Поважна публіко, український космонавт Павло Попович уславив свою Україну з височини, заспівавши на весь космічний простір «Дивлюсь я на небо». А пісня – це душа, вона безсмертна, як і народ. Тож не дамо зганьбити себе, збережімо любов до рідного слова. Пам'ятаймо, що моя країна – це країна незламних героїв. І якщо тобі не потрібна любов до слова та зброя, то задумайся, може, це не твоя країна? Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста й села, але доки живе душа народу, народ безсмертний.